Спортивний комплекс «Олімп» відкриває двері для відвідувачів. Знайомство з найвідомішою міською будівлею для майже сотні школярів відбулось вперше. Діти вийшли на бійцівський килим, зайняли місце в фан-зоні та відвідали тренажерні зали.
Ми показували, що таке Олімп, де працюють тренера, де тренуються спортсмени, видатні спортсмени, і також де працюють наші працівники. Намагаємося більше інформувати всіх, всю нашу громаду, розповідати, що у нас здесь трапляється, що ми здесь робимо, які у нас труднощі
Обов'язкова навчальна програма для школярів завершила ще тридцять першого травня. Але вчителі пояснюють, що діти, які потрапили цього року до старшої школи, не мали можливості протягом року на позакласні заняття та дозвілля.
Цей п'ятий клас дуже довго навчався дистанційно. І так як ми перший рік їх взяли в старшій школі, то ми намагаємося якомога більше їх десь залучити і показати їм якомога більше в нашому місті. Тим паче багато хто з них це діти В П О, є, які давно не були в Южному, від'їжджали за часів війни, зараз повернулися. Та й взагалі, в принципі, треба їх якось трохи відволікати від гаджетів, щоб вони трохи якось знаходили час на офлайн спілкування.
Пріоритетом у виборі локацій для екскурсій залишається безпека. Керівники обирають місця, де у разі повітряних тривог діти можуть скористатись укриттям.
Перша поїздка у нас була до катакомб. Чому саме туди? Тому що це були ще повітряні, ми не знали, як діти будуть сприймати автобус, як вони поїдуть. І знаєте, ми дуже здивувалися. Їм настільки сподобалося, як казала моя колега, вони дуже багато сиділи вдома, дуже переживали, батьки теж переживали, але батьки відпустили їх, навіть ну, не їхали з нами, вони відпустили. І от їхні перші враження, коли вони вийшли з автобусу, знаєте, оці очі, які горять, і враження від того, що вони кудись вийшли, кудись виїхали. Знаєте, як мала дитина, яка починає тільки їсти морозиво або цукерку. Ми були здивовані, чесно. І екскурсоводи, які були там, теж вони кажуть, ми, ми перший раз бачимо дітей, яким все цікаво. Від камінчика, знайденого десь там на підлозі, до якогось малюночка, все, вони все фотографували, відео знімали, десь там щось викладали. От вони такі от дуже активні.
Свою активність та цікавість в Олімпі діти змогли показати у залі для тренувань з боротьби. Манекени витримували удари, канати випробовували на міцність та просто байдикували у спортивному залі. Наразі для активної молоді у спорткомплексі відкрито набір за п'ятьма напрямками.
наших діточок, тому що дітей, які в канікули пішли, і я розумію, що лагерів зараз немає, і ми хочемо, щоб вони долучилися до спортивної секції, та волейбол, боротьба, баскетбол, ну і також посещали тренажерні зали і басейн.
День відкритих дверей для дорослих у Олімпі планують восьмого та дев'ятого червня. Тренери фітнес-зали проведуть майстер-класи, консультації та пробні заняття для охочих.